Почалась війна із прорабом. Як то кажуть, не я став перший на тропу війни. Війна озеленителей і прораба, а платить замовник. Тут мали плиткою аж сюди підійти, зараз тут має бути газон. Цього недостатньо. Будемо сьогодні зрізати. Тут, ось тут і он там. Бачив, тому що я включив тільки одну зону. Аж таку. Возимо землю, працюємо, Андрій там ламає гідророзетки. Почалась війна із прорабом. Прораб у нас із Василькова, це з-під Києва. Він відповідальний за будівництво в цілому від нуля, від доріжок, від будинку до внутрішніх робіт, зовнішніх робіт. Але ми з ними не контактуємо, тому що він хотів свою бригаду наняти, а замовники взяли нас, тому що ми з ними працюємо, там в родичів з ними їхніми працювали. І тут я показую, замовниця приїжджає і питає, та як плитку показали, поклали. Я їй показую нюанси там з підпірними стінками і так далі. А вона, видно, це розказала прорабові. І вони на мене трохи зуб тримають. Та й тепер оце. А як це такий великий об'єкт, і ти бочку не поставив? У нас є розсадник, і ми побачили, коли почали поливати теплою водою, яка з бочки, з бочки, що рослини почали краще себе почувати. Кажу, слухайте, перший рік обов'язково рослини хворіють. Друге питання. Коли ви поливаєте рослину, на якій глибині коренева система? Як, скільки шару землі треба пройти водичці, щоб водичка дійшла і почала поглинатися кореневою системою? На газон згоден, на газон так, але не треба поливати його в спеку. Е, і в нас на інших об'єктах ми не поливаємо газончик е, з бочок, і все рівно все ок. Як то кажуть, не я став перший на тропу війни. Нас зачепили за те, що ми там неправильно щось робимо. Ось війна з прорабом. Вони тут мали плиткою аж сюди підійти. Зараз тут має бути газон. Цього недостатньо. Будемо сьогодні зрізати. Тут, ось тут і он там. Але, як кажуть, війна озеленителей і прораба, а платить замовник. <laughs> Ну так буває, коротше. Працюємо.
Ну що ж, війна з прорабом, значить війна. Не ми цю війну почали, але будемо воювати, значить. Починали, почали демонтувати вже оцей вуголок, який був залитий у, для укладання плитки. От зараз хлопці його е, зрізають по краях е, бетону. Ну, спочатку я показав, як, е, потім перфоратором вони зіб'ють. Ну і так воно якось і буде. Привітики, друзі! Якщо ви переглядали моє попереднє відео в Ютубі, ви звернули увагу, воно відрізняється від е, звичайного влогу. Час від часу будуть відходити і такі відео з такою тематикою. Це мій реальний досвід і хотів би з ним поділитися. Сьогодні спека, тридцять три градуси на вулиці. Працюємо в нашому місті, проводимо сервісне обслуговування території. Стрижемо газончик, кущики, бур'янці вириваємо і так далі. Поки хлопці тут працюють, заколотив я вино із смородини. Подивимося, зараз воно хай вистоїться, починає бродити. Коли лише тільки почне бродити, я вам покажу, як воно виглядає і що я далі буду робити. Зараз трішки поспішав, не мав часу зняти, тому що хлопці телефонують, я поїхав, поки там все це роблю, то в магазин за цукром, то за смородиною. До речі, смородина зараз по сто двадцять гривень за кілограм. Але так і взяв. Їздив на Ерідон, мене викликали, там треба буде підсіяти чотири місця. Погано зійшло, зійшла трава, то ми, можливо, в понеділок заїдемо, підсіємо, там буквально, можливо, на годинку роботи. А і ще потрібно буде доставити одну форсуночку, тому що там такий, там такий схил є, і дві форсуночки вони перекривають, але це замало, ще поставлю одну форсунку для того, щоб воно перекривало. Домовленість в мене з ними така, що я форсунку ставлю безкоштовно, але потім, коли буду колись проводити певні якісь роботи, в принципі, це юридична особа, в них, в мене з ними договір, тому я думаю, майбутні роботи я все рівно з ними буду проводити якісь там, в той же самий там скарифікацію удобрення там, чи продувка системи автоматичного поливу, тому без різниці. Тоді просто доплюсую цю суму за форсунку.
Якось так. Поїхали, приємного перегляду і бережіть себе, донатьте на Збройні Сили України, на дрони, і все буде добре. Їду з іншої області, визвали. Кажуть, трава сохне. Така передісторія. Завжди, якщо це десь далеко, то я намагаюся говорити замовникам, щоб насос і насосне обладнання, гідрофор, там, гідроакумулятор підключав хтось місцевий. Тому що це, як правило, найчастіші поломки, да, із цим гідрофором або з грушею, гідроакумулятором, з реле. Оце саме більше поломок в автоматичному поливі, від, в поливі відбувається саме от в цьому агрегаті. От так і тут. Минулий рік це ми зробили автоматичний полив, і я все його налаштував, все добре. Це вони поїхали кудись відпочивати. І вчора, каже, вони приїхали і кажуть, газон сухий. Я приїжджаю, е, ну да, місцями не, ну, якби засох, місцями не дострелює полив. Включаю, щоб перевірити чого, а форсунки навіть не вилазять. Вияснилось, що приходив сантехнік, дивиться, що зламався обратний клапан, тому що насос постійно працював. Він замінив обратний клапан і зменшив тиск на гідрофорі. І при цьому виходить, що не вистачає тиску навіть піднятися форсункам. Налаштовую я, значить, полив, і там полив поділений на три зони. І я включаю кожну зону по цей. Виходить жінка замовника. А ви бачили, що ця не піднялася, оці форсунки не піднялися? Да, кажу, бачив, блін. Бачив, тому що я включив тільки одну зону. Всі решта не включив. І от такі, блін, ніби от вони, я не знаю, самі... От ви справді думаєте, що ви самі розумніші там чи як? Чи ви справді думаєте, що я ось такий і роблю вигляд, що я щось роблю? Ну аж вибиває це з колії. Така якась, знаєте, як ніби недовіра, що я там налаштовую біля тих форсунок, а вона каже, а ви бачили, що ці не піднялись? Звісно, бачив, бо я їх не включив. Ой. Отак от. Аж таку.